Всім привіт! Гарного доброго вечора! І так, новеньке і цікавеньке. Так, хочу виплести ось таку хустину, таку шаль, да? Ось таку красиву. Так, я її буду, у мене така книжечка, старенька вона вже, 84-го року, 1984 року. Бачите, трішки і заклеєна, все. Так, розпочинала я плести по книжечці. Але в мене схема ось така, яку я буду далі виплітати весь цей малюнок по цій схемі. Тому що тут, бачите, в мене вже замальоване. Так, можна і по цій схемі. Ну, тут мені найкраще, тому що я буду збільшувати і дуже гарно видно. Так, ось цього краю у мене не буде. У мене буде просто весь оцей малюночок іти. А розпочала я по цій. Обв'язочку, ось дивіться, ось цю всю, так, я буду робити, ось вона йде, ця вся обв'язочка, я буду робити по книжці. Тут також ось є, бачите, є ось ця обв'язочка. Ну, я буду робити її ось повністю, щоб вона в мене така красива була. Так що ось тут у мене все це воно буде. Так, хочу чим. Так, тепер показую, розгубилась трішки, показую, що в мене виплітається. Так, виплилось, верніше, вже виплилось, так? Ось такий шматочок. Це більш такий колір, лимонний такий. Так, ну не знаю, наскільки як камера його передає. Такий цікавенький дуже колір. Так, ось у мене така бабіна, так. Тут у мене в 100 грамах 700 метрів. Так. Так що ось вона в мене буде не біла, такого лимонного кольору. Так, зрозуміло, я виплітала по книжечці, тому розповідаю, де мій гачок тільки що ж хотіла, щоб... Угу, є. Так, як у мене трішечки ж, бачите, воно трішки відрізняється від самого початку тут. Так, я набирала 6 повітряних петельок в першу, або тобто шосту від гачка, в шосту від гачка, або першу від самого початку, виплітала стовпчик з одним накидом, потім дві повітряні петельки, ось він буквально отут так іде.
Дві повітряні петельки. І стовпчик з двома накидами в цю ж саму петелечку. Ось у мене зразу вийшло дві клітиночки. Знов, далі у мене початок завжди починається. 6 повітряних петельок. І стовпчик я роблю з накидом в початковий, получається, ось отак ідуть 6 повітряних петельок, а стовпчик у початок іде. Так, далі всі по клітиночках ідуть отак, дві повітряні клітинки, стовпчик з одним накидом, стовпчик з одним накидом, дві повітряні петельки, стовпчик з одним накидом. Так, і як же в мене робиться кінцівка? Ось дивіться, на цьому другому рядочку, ось тут, де я показувала, ніби з цього я розпочинала. Ну, навпаки трішки. Ось, виходить, тут я розпочала 6 повітряних петельок, стовпчик з одним накидом в початок, дві повітряні петельки, стовпчик з одним накидом, дві повітряні петельки, стовпчик з одним накидом під ланцюжок. Ось тут. Тут був у мене ланцюжок. Під оцей ланцюжочок, тобто під клітиночку. Далі знов дві повітряні петельки і стовпчик з двома накидами цю під оцей квадратик, під оцей ланцюжок. І так у мене далі розпочинається. Розпочинається слідуючий рядочок. 6 повітряних петельок і стовпчик з одним накидом в початок. Далі все дві повітряні петельки, стовпчик з одним накидом, клітиночки, клітиночки. І в кінці, в останню клітиночку я роблю дві повітряні петельки, стовпчик з одним накидом, дві повітряні петельки і стовпчик з двома накидами цю ж, получається, під цю ж клітиночку. Тобто з одної клітиночки дві. Так, ну, ніби зрозуміло розказала. Якщо трішки щось не зрозуміло, пишіть, ще раз розповім. Так, ось тут я розпочала малюночок. Вирахунок самої першої ось цієї повної клітиночки я робила також як по книжці, тому що, ну, щоб в мене клітинки співпадали, тому у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 пустих, восьма повна. І далі в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 клітинок.
Все. Тут 7, тут 14, тут 14, десь показала, тут 14, тут одненька повна. Ще раз кажу, щоб не заплутатися. 7 пустих клітиночок, одна повна і 14 пустих клітиночок. Ну, це цей варіант, який я йду по книжці. Тут трішечки, тут зовсім по-іншому. Тут розрахуночок іде трішки інший. Тут, дивіться, тут 1, 2, 3, 4, 6. Від повної до повної 6 пустих клітиночок. Ну і тут уже, по-моєму, я рахувала, там 16 клітиночок буде. Ну, далі ось цей узор я буду виплітати отак. Мені тут більше клітиночки видно, так що я його отак буду виплітати. Ну, а завершуючу частиночку я буду робити ось по цій схемі. Ну і потім обов'язково в мене будуть ось ці китиці. Так що, кому така робота, хустина така буде, подобається, плетіть, в кого які будуть запитання, пишіть, що можливо, що знаю, та й відповім. Ну, що зараз вирахую, як плету, що виходить в мене. Так, таку хустину, ось <clears throat> таку хустину, да, я її хустина називаю, ну, вона пишеться шаль, да, я її так більш українською мовою називаю. Таку хустину я плела з ангори нитки, тільки товста, з акрила товстого плела. Дуже білий колір у мене був, вони дуже такі гарні получаються. І напівшерстяна нитка у мене була. Так що ось уже я плела такі роботи. Це не перша моя робота. Мені на подарунок вони йшли. Ну, тепер зараз ось цю роботу я також хочу зробити на подарунок, але більш в такому простішому, більш такому ажурнішому варіанті. Такому. Тому що це бавовна, так, і вона більш тонесенький такий, більш ажурний такий варіант. Так, ну що в мене буде получатися з всього цього? Спостерігайте, самі цікаво. Так, бавовну використовую вперше. Так, свій гачок, той тоненький, зараз в мене просто під рукою немає, яким я користуюся завжди.
Тому що це тонесенька ось така нитка. І я пробувала, трішки брала товстішого гачка. Так, ну, в мене там також витерто руками і номер не можу сказати, просто він трішечки товстіший цього, тим, яким я зараз працюю. То саме плетіння йшло таке, знаєте, більш розхлябаніше, більш таке, мені трішки не сподобалось, тому що більш такий варіант, більш форму тримає, більш цупкіше, оце мені, ну, на тонку нитку так мені більше подобається. Хоча там також непогано, але більш такий варіант, такий, ну, це мені найкраще подобається. Тобто тут це ідеальний варіант ось цього плетіння. Так, ну і хотіла ж все-таки показати гачка. А де він у мене зараз? Бо я тут скатертинку. Так, скатертинку я поклала. Так, і гачка згубила. Так, хвилиночку. Так, ну, добренько, вже я не буду. А, є. Ось у мене є, все в мене є. Так, ось мій тоненький гачок. Тим, яким я виплітаю. Ну, я ж кажу, я брала трішечки товстіший. Отут, бо цей ж, бачите, в мене геть тоненький дуже такий. То він тут трошки товстішого гачка брала. То ні, не виходить. Трошки цим найкраще. Так, ну все, мої любі. Ще раз вертаюся до цієї схеми. Так, і ще раз вам показую те, чим я, яку обв'язочку буду робити. Так, кому потрібно буде, пишіть, плетіть, користуйтеся. А я вам усіх уже сьогодні вітаю з наступаючим Новим роком, тому що завтра буду писати відео, можливо, вже когось буду вітати з Новим роком, тому що в кожного свій час. Та що я в новому році хочу побажати вам? Благотворчого суспільства, тому що самого найкращого життя для нас, для наших дітей, для наших онуків, правнуків. А це благотворче суспільство. А ще гарного, гарного настрою. І, як завжди, бережіть себе. А ще це саме-саме основніше в новому році і навіть уже на початку, навіть в ці хвилини, любіть Бога.
Ну, а я вам усім кажу, дякую, що ви є, за теплі ваші слова, коментарі, за все. Просто, що ви мене дивитесь, я вам дуже за все дякую. Пока-пока. Ну, до зустрічі. Будемо надіятися, що завтра, можливо, ще я з вами зустрінуся в цьому старому році. Пока-пока. До завтра.